Я прокинулась. Де я і хто я? Що я?
Чому ти така весела?
Не можна злитися.
Забагато радієш. Це занадто. Чому ти така емоційна?
Не слухай їх.
Ти що, розмазня?
Не слухай. Почуй внутрішнє. Почуй себе. Що ти відчуваєш? Що я відчуваю? Зараз? У цю хвилину? У даний момент? Кожного дня проживаю різні емоції, різні стани. Це робить мене живою, свідомою.
Це моє життя.
Проживаю, як хочу. Життя. Життя. Життя.
Життя – це не боротьба.
А хіба? Виборюєш право на власні емоції, переживання, бо тебе засуджують. З'являється відчуття провини. Перед ким? Я не знаю. Але життя – це вибір, дія, а не ховатися або бути маріонеткою. Життя одне. І я одна. Я жива. Я людина.